Отже, бронеавтомобіль «Новатор». Він уже п'ять років на озброєнні, ну, не буду зараз брехати, на озброєнні чи в експлуатації, ним користуються українські силовики. Це і Збройні сили, і Національна гвардія, наскільки мені відомо. Тобто це класичний бронеавтомобіль. Єдине, можливо, чим він відрізняється, що частенько він виконаний не в суто пасажирському варіанті, де є екіпаж і десант, а ще ось з вантажним відсіком. Таке, насправді, серед українських виробників бронеавтомобілів, яких доволі багато, не часто трапляється. Ось ви бачите тактико-технічні характеристики. Маса, в принципі, стандартна для подібних машин, можливо, трошечки менше. І, власне, так, постачається він з дві тисячі дев'ятнадцятого року до силових відомств. І що саме, власне, змінили, так, і який досвід його експлуатації, ми зараз поговоримо з представником компанії-розробника. Це Микола Кузьма, начальник відділу зовнішньої кооперації та комплектації компанії-розробника.
Микола, добрий день.
Доброго дня.
Отже, бронеавтомобіль «Новатор». Скажіть, будь ласка, з моменту випуску цієї машини, які оновлення були зроблені?
В першу чергу, це нова версія автомобіля. Це модернізований спеціалізований броньований автомобіль «Новатор». Версія з збільшеною кількістю пасажиромісць, відповідно і модернізованою, підвищеним, з модернізованою протимінною стійкістю до шести кілограмів тротилу. В цьому автомобілі також може бути використаний бойовий модуль з кулеметом дванадцять і сім міліметрів дистанційно керований. А також можуть бути встановлені ПТУР, протитанковий ракетний комплекс, і димові гранати.
Наскільки я пам'ятаю, з варіанті з ПТУРом попередній новатор використовувався Збройними силами під час, як це сказати, неповномасштабної війни, так? Наскільки от вдалий був досвід цього використання? Чи відомо вам про це?
Да, військові, виходить, цей проєкт був доволі вдалим. На жаль, в, в серію він не війшов, але надіємося, що в, майбут-, в, в скорому майбутньому це війде в серію і ми зможемо постачати десятки в, в усі силові структури.
Щодо бронювання цього автомобіля і загалом підходу до безпеки екіпажу, на яких принципах вона збудована і наскільки цей бронеавтомобіль здатен переживати, скажімо так, ураження різними типами озброєнь.
Тобто це класичний МРЕП, так званий, чи він чимось відрізняється?
Це все ж таки не МРАП, бо МРАП – це автомобіль класу «Варти», це високий бронеавтомобіль з великою вагою, більш захищений, виходить, який ступінь мінного захисту буде вища за рахунок висоти автомобіля. А цей автомобіль, «Новатор», його основні переваги, в першу чергу, це керованість, маневреність, висока швидкість і, відповідно, оптимальний клас захисту. А саме по балістиці це четвертий клас по, згідно Д С Т У, а протиміни, як я говорив, виходить шість кілограмів тротилу під колесом. Бойовий досвід цих автомобілів показав, що дані автомобілі захищають навіть від дванадцяти, від кулемету дванадцять сім, але з великої дистанції. По факту Д С Т У клас четвертий, це від сім шістдесят, захищає людей від екіпаж від сім шістдесят два на п'ятдесят чотири Л П С.
В чо-, а в чому полягала необхідність модернізації? Це просто компанія не хоче, не може стояти на місці, чи були якісь критичні потреби в оновленні конструкції?
Ну, першочергово необхідно було збільшити кількість пасажиромісць. Відповідно, в цей автомобіль влазить ціле відділення, в деяких випадках навіть більше на один-два чоловіка. Відповідно, чим більше ми можемо перевести і швидко, і в захищеному стані відділення ми зможемо перевести, це дешевше буде для нашої країни, бо, відповідно, потребується, ну, треба буде закупляти менше автомобілів.
А які прохідні властивості має ця машина? Де нею можна їздити?
Цей автомобіль може бути використаний в усіх типах внедорожнього дорожнього покриття, в тому числі внедорожнього. Він дуже зарекомендував собі на передовій лінії, це при повному відсутності гарного стану доріг.
Він здатен проходити бездоріжжя. Добре. Це ми зрозуміли. І ем, за задумом розробника, які функціональні можливості для армії має надавати от така машина?
Це швидке транспортування, виходить, екіпажу відділення, евакуація поранених, транспортування полонених та, в принципі, цей автомобіль був спеціально розроблений для спеціальних операцій.
А якщо порівнювати з іноземними аналогами, бо е, за час широкомасштабної війни до нас надійшло багато дуже зразків, ну, схожих, принаймні, за зовнішніми ознаками, теж бронеавтомобілів. Е, чому е, з розповсюджених західних аналогів відповідає найбільше е, ваша розробка оця, і е, чи може вона конкурувати за ціною, якістю на світовому ринку?
Е, да, даний автомобіль е, можна порівнювати з Oshkosh G O T V, це легкий теж броньований автомобіль, але там е, встановлена е, незалежна підвіска. В нашому варіанті, виходить, ми е, йшли е, по путю, по шляху е, швидкого виготовлення, получається, автомобіля. Е, в це- і ми пішли, ми взяли для проєктування цього автомобіля шасі автомобіля Ford F п'ятсот п'ятдесят. Ми, е,
Дуже розповсюджений варіант, до речі.
Да, це шасі дуже популярне серед виробників бронеавтомобілів у всьому світі. Е, Це шасі дуже міцне, воно зарекомендувало себе через високі показники прохідності і також е, в швидкості та маневреності у всьому світі дуже добре. І відповідно е, ми, це, авто, це доволі також дешеве шасі, і відповідно ми можемо е, робити доволі е, гарний автомобіль. А з приводу вартості основних переваг цього автомобіля, цей автомобіль, е, ми, наші е, головні показ, наші головні е, при- переваги перед е, іншими виробниками — це швидкість виготовлення, це наші автомобілі, вони перевірені війною, відповідно, а вони е, дуже гарно себе реком- зарекомендували у всіх типах е, ведення е, війни. Е, і дешева ціна. Да.
Микола, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо.
Микола Кузьман, начальник відділу зовнішньої кооперації та комплектації компанії-розробника машини «Новатор», був з нами на прямому відео зв'язку.